Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, ми продовжимо для вас пиляти контент. Мадам, привітайся. Коротше, знаєте, що я замітив? Що реально понеділок — це такий якийсь важкий день. Понеділок — це день суто для розкачки. От навіть взяти мій відос, от зараз мадам дивиться мій відос, я їду збоку і слухаю. Блін, це такий якийсь, якийсь такий відос, що від, від нього реально хочеться спати. Якось, знаєте, так все типу ба-ба-ба-ба. Немає якогось такого живого, цікавого якогось контенту. І так само дивлюся в роботі, так само йде в понеділок розкачка, якісь погані замовлення, ще якісь, коротше. Коротше, понеділок — це такий день, типа, для розкачки. Ми, до речі, їдемо на розвантаження, яке ви могли бачити в попередньому відосі, що ми там вантажились. Завантажили нам дві палети. І розвантаження в нас сьогодні завантажили. Завантажили нам десь в годині які, пів першої. І в шістнадцять тридцять в нас має бути розвантаження. І нам до розвантаження залишилося ще двадцять три кілометри. І щоб ви собі, коротше, розуміли, ми всю дорогу їдемо отакими дорогами, якимось ландовками, селами. І от така якась, коротше, вся дорога. Тому, напевно, за це замовлення так добре платять. А платять за це замовлення двісті сімдесят євро за двісті п'ятдесят кілометрів. Це дуже хороша ставка, взагалі, типа, суперово. Але є один нюанс, це то, що, що на сьогодні, типа, крім цієї роботи, в нас більше нічого не буде. Тому ми сьогодні день закриємо з двісті сімдесятьма єврами. Не знаю, чи це круто. Як ти вважаєш, це круто чи не круто? Мадам вважає, що це не круто, я також вважаю, що це не круто. Тому, друзі, потрібно дивитися не так, як не настільки на ставку, а потрібно дивитися на то, як ви закриваєте цей день. Як ви закриваєте свій робочий день. Бо бачите, ставка хороша, але день закривається слабовато. Хоча це вже типу, набагато краще, чим стояти. Бо наскільки мені логіст пояснив, що в тому районі трошечки напряжно з вантажами. Був, був, коротше, один вантаж. Е, блін, я от не пам'ятаю, як то називалося, якось, коротше, на якийсь острів, що нам потрібно було їхати до Ніци, потім дев'ять паромів, дев'ять годин плисти паромом на якийсь острів, і там в нас мало бути розвантаження. За це розвантаження нам платили, дійшло навіть до півтора тисячі євро. Але просто ми так порахували, що паром коштує п'ятсот євро, плюс це, бляха, що звідти там погані завантаження, що, що теж прийдеться з того острова, напевно, що порожняком вертатись. І плюс по часу це буде затратно, що це десь на, на дня три-чотири. Того воно ну, не дуже вигідно, коротше, виходило. Тому ми вирішили той вантаж не брати, а взяти ось цей коротиш. Зараз розвантажимось і вже будемо на сьогодні відпочивати. А логіст уже сьогодні починає нам шукати якесь завантаження на завтра.
Так, друзі.
Під'їжджаємо ми вже до нашого місця розвантаження. До речі, як називається наша фірма? Оце вона?
Да, вроді би ця ось ця фірма. Зараз тут нас по шуріку розвантажать. І ще одне цікаво, чи наша палета одна там не впала, та задня велика, що я її, в принципі, ремнями закріпив. Але ми їздили, ми їхали такими дорогами, що вона реально могла шльопнутись. Ти як думаєш, вона шльопнулась чи не шльопнулась? Друзі, ну що, ми вже розвантажились, знайшли, дивіться, таку прикольну парковочку, заховалися під дерево і сиділи, чекали, поки нам логіст знайде якесь завантаження. На сьогодні нам вже завантаження логіст не знайшов, але знайшов нам завантаження на завтра. Завтра маємо завантаження на восьму годину, до завантаження їхати сто десять кілометрів, тому зараз будемо туди стартувати. Моя мадам пішла в акціон, бо вона ніяк не може успокоїтись, вона хоче палатку якусь, не знаю, що вона там вже надумала, палатку, щось, коротше, ісполняє. Але пішла, коротше, в акціон, я її чекаю. Зараз прийде і будемо їхати на розвантаження. Бо не знаю, що вона надумала собі, коротше, хоче, щоб ми поїхали на море, щоб в нас була палатка, і вона, напевно, що буде на пляжі жити. Чи що? Що вона тій палатці планує робити? Вона на, в цьому, на сайті акціона знайшла якусь маленьку палатку за десять євро. І вона поки її, поки не йде, не знайде її десь в акціоні, вона не успокоїться. Вона отак буде постійно ходити, шукати акціон, буде туди ходити, дивитися, чи є палатка. Якщо нема, то буде далі так шукати акціони. Коротше, вона в мене така жіночка. Вона не здасться, поки не знайде ту палатку. Так що якось так. Іде моя мадам, і оказується, моя мадам все ж таки знайшла цю палатку. А ну, йде щасливо чи не щасливо? Ой, йде щасливо, улибається, дивіться, палаточку несе. Взагалі суперово. Цікаво, чи ця палатка десять євро коштує. Скільки вона коштує? Даже дев'ять євро, бачите? Я вам казав, що вона не здасться, поки не знайде ту палатку. І так і вона її знайшла. А ну покажи.
Метр вісімдесят на метр двадцять п'ять.
Метр вісімдесят на метр двадцять п'ять. Дивіться, як вона виглядає.
Це дуже класна тема на море.
А ну розкажи, для чого ця палатка.
Щоб не згоріти.
А, це типу, щоб на пляжі тусуватися, щоб не згоріти?
Ну це суто для пляжу. Це, це пляжна палатка.
Так що все, у нас тепер є столик. Що ще? Коротше, у нас тепер є багато чого, всього, ще плюс палатка зверху.
Я ще сумочку хотіла таку пляжну купити, холодильник, але я не бачила в цьому. Там іде як портфель, а там була як сумочка.
Та ні, цього вже нам, напевно, не треба.
Там п'ять євро воно.
Та навіть не то, що п'ять євро, просто де це все складати.
Так ми додому заїдемо, ні?
Ну, палатка, в принципі, ну ще раз покажи. Палатка, в принципі, прикольна, за десяточку може бути.
Там є кольори, я взяла жовтий під твої очки.
А, вона взяла жовтий під мої очки. А ну чекай. О, суперово. Все, коротше, стартуємо на завантаження. Мадам уже прийшла, так що можемо їхати. Знайшли ми, коротше, собі ось таку парковочку, це місця для кемперів. Але ми також, типу, як кемпер, собі запаркувалися, вже будемо відпочивати. І завтра нам до розвантаження ще лишиться доїхати сорок кілометрів. Обнаружили одну дуже цікаву штуку. Дивіться, які в нас тут будуть сусіди.
Сусіди в нас, в принципі, будуть тихенькі, заважати нам спати, надіюся, що не будуть. І якось так, ось таке тут місце. Це от тільки що моя мадам залізла в спальник. А як ти взагалі спальника побачила? Чи ти не спальника, чи ти по карті?
Там видно.
Спальника? А це, прикиньте собі, зранку такі просипаємося. Як спальника взагалі може бути видно?
Ну, видно цвинтар. Ну, з тої сторони, нога.
А, ну, в ногах то, в принципі, по барабану. Але зато тут тихенько, спокійно, вже прикольно. Тут собі можна розкласти столик, тут собі прямо на вулиці можна душ приймати, все як має бути. Так, друзі, ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас уже вівторок, сьома година ранку, і ми стартуємо на завантаження. Маємо до завантаження ще сорок кілометрів, показує їхати сорок хвилин і час прибуття сім сорок. Тусувались ми на такому кемпінгу, я вже вчора показував. Ніч пройшла успішно, спокійно. Всі ще, як бачите, сплять, а ми вже їдемо. <clears throat> Ми вже їдемо, їдемо працювати, люди собі на кемпінгах катаються, відпочивають, а ми працюємо. І взагалі дуже прикольно так на бусах собі заїжджати на якісь кемпінги. Спокійно собі, тихенько. Можна, до речі, воду набрати. Тут коштує три євро сто літрів води. Ось тут, щоб набрати. Тоже, до речі, прикольна тема. <clears throat> Так що їдемо. Їдемо на завантаження. Завантаження у нас з восьмої години, з восьмої до десятої. Логіст нам сказав, що на восьму, йому, напевно, так на трансі писало, але коли нам скинули це зліцення, то зліцення писало, що завантаження до десятої. Кажу вам зразу, що по ставочці. Дивіться, їдемо зараз на це завантаження. За це завантаження нам заплатять двісті шістдесят євро. Там загальний кілометраж виходить триста кілометрів. Тому, щоб дізнатися, яка в нас виходить ставка за кілометр, вам потрібно двісті шістдесят розділити на триста. І тоді ви будете знати, скільки в нас вийшло за кілометр. Ну, я думаю, що там за кілометр вийде нормально. Є, звичайно, один нюанс, але він такий, типа, незначний, що там завантаження пише, що буде одна тонна. Але як ми всі добре знаємо, що вони можуть писати тонна, а по факту може бути кілограм двісті. Вони пишуть тонну для того, щоб е, типа, не шукали ніякого дозавантаження, щоб оце суто везли їхній вантаж. Тому зараз ми подивимося, скільки нам там заладують. Я там дивився, то там якась фірма, яка випускає вроді би палатки, щось, щось типу такого плану. Якраз мій напарник вчора купив. Мій напарник. Що це таке? Вже напарник?
Коротше, мій напарник. Бляха, я забув, як я тебе називав. Моя мадам вчора якраз купила палатку, а так, бачите, могла сьогодні зранку купити напряму у виробника. Хоча я думаю, що у виробника така палатка буде дорожче, ніж в акціоні. Так що от якось так, якось так у нас сьогодні виходить. Дуже надіюся, що ми сьогодні ще разочок завантажимось. До речі, я вам можу вже навіть сказати, скільки нам вдалося заробити до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня ми отак рахували, навіть сьогоднішнім днем з оцим, з цією трасою, яка в нас зараз буде, ми заробили п'ять тисяч євро. І ставка в нас виходить за цих сімнадцять днів вісімдесят п'ять центів за кілометр. Напишіть, до речі, в коментах, як вам така ставочка. Це, бачите, це набагато виходить цікавіше, чим під логістикою. Але один косяк – це то, що гроші в нас будуть аж через два місяці. Оце от такий найбільший косячок. Але якщо у вас фінанси дозволяють, ви собі можете спокійно працювати з логістом і через два місяці отримати трошечки більшу котлетку, чим мали би отримати з логістикою. Тому, друзі, якось так. Рулюємо ми до нашого місця завантаження. І, до речі, на Google картах пише, що ця компанія працює цілодобово. Так що тепер от питання, загрузять нас швидше на п'ятнадцять хвилин чи не загрузять? Бо зараз тільки сім сорок п'ять. Ти як думаєш, завантажать нас швидше чи ні? Мадам думає, що не знає. А якщо вона каже, що не знає, значить вона, напевно, думає, що не завантажить. Так, і де тут наша фірма? Де тут наша фірма? Щось я нашої фірми тут взагалі-то... А от, клік. Закрито ще, йо-моє. Закрито, але якісь стоять там автомобілі. Так, тут ми зараз розвертаємось. Пропускаємо ззаді ту машинку. В принципі, ми можемо розвернутися на території ось цієї фірми. Щоб тут зараз не крутитися взад-вперед. Гігапарк. Ця фірма називається Гігапарк. Гігапарк, може це там якийсь парк розважальний. Так, пропускаємо, а не пропускаємо, поки той велосипедист до нас доїде, то буде довго. Так, і десь тут наша ця компанія Клік. А от і вона. Клік, клік, клік. Але чомусь вона зачинена, а на Google картах пише, що вона працює цілодобово. Але... О, бачите, точно якісь палаточки. Це, напевно, що це реально компанія, яка щось там зав'язана з палатками. Щось цей чувак тільки що нас обганяв, щось так подивився.
Так, ми тут, звичайно, припаркувались не дуже круто, але, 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 зараз треба знайти десь місце, де перепаркуватися. А, цей чувак, походу, з цієї, цього, з цієї фірми. Да, він, бачите, підрулив на велику. Так що нас, можливо, завантажить даже швидше. Все, нас завантажили, завантажили нам шість дерев'яних ящиків. Думаю, що ті ящики все ж таки тонну важать. І, до речі, ті ящики, по ідеї, треба було закріпити. Але щось мені впадло було. Ну, не то, щоб впадло, просто я подивився, що там маршрут такий йде, що можна і не кріпити, і плюс недалеко їхати, сто дев'яносто п'ять кілометрів. Тому вирішив не кріпити. Але якщо би це я їхав по Німеччині, то я би сто відсотків би це діло кріпив. Так, що нам показує? Показує нам час прибуття одинадцять тридцять. одинадцять тридцять час прибуття, того суперовий, якраз логіст до того часу також роздуплиться. І думаю, нам вже щось знайде в тому районі, якесь завантаження. Зараз, коротше, їду і собі думаю, що все ж таки зря я не закріпив той вантаж. Дивіться, якими ми дорогами їдемо. Але ми їдемо помаленьку, тому я думаю, все буде пучком. Ти, мадам, як думаєш, все буде пучком?
Звичайно.
Так що все буде пучком. Якщо мадам так думає, значить все так і буде. Але щоб ви собі розуміли, це в нас не по маршруту така йшла дорога, це в нас просто ми об'їжджаємо пробку. Там, коротше, пробка була з затримкою двадцять хвилин. І нам Google карти запропонували уп, альтернативний маршрут, за допомогою якого ми можемо цих двадцять хвилин зекономити. І ми от вирішили поїхати дослідити французькі ліса, подивитися, які в Францу-, Франції тюки. Хто знає, що таке тюки? А ну напишіть в коментах. Хто знає, що таке тюки? Ти знаєш такі тюки? Що?
Сіно.
Сіно.
Можна не написати.
Тюки. Та бляха, на що ти їм підказала? Ну що це таке робиться? О, якийсь вуйко йде. Ми би цього вуйка взяли би підвезли, але просто у нас якоби тільки...
Холодильник.
Хоча можна було вуйка на холодильник посадити. Та й підвезти вуйка, але вуйко хай йде трохи пішки. Йому в такому віці корисно гуляти. Ну і взагалі, не тільки в такому віці, взагалі. Гуляти це дуже корисно. Правда, мадмазель? Так ти мадам будеш чи мадмазель оприділився?
Ну тут хто дружин теж мадам.
Просто дивіться. А, да?
Да.
Ах, бляха, тільки що їй кажу, типа, мадам, вона мені каже, що вона мадмазель. Оце заявочки. Ого, зараз будуть поза камерою трошки розборки. Зараз буде питання до наших глядачів. Перед нами є дві дороги. Одна дорога показує нам сто п'ятдесят кілометрів, інша дорога показує сто сорок два кілометри. Одна дорога показує їхати типу, по Ен двадцять один, це більш-менш адекватна дорога. Інша дорога на вісім кілометрів коротша, але їхати потрібно весь час ось такими дорогами.
Питання до глядачів. Якими дорогами ви би їхали? Напишіть в коментарях. Бо я особисто обираю дорогу цю, що на вісім кілометрів більша, більше, але там якось трошечки має бути цивілізація. А напишіть в коментах, яку дорогу обрали би ви. І зараз ми запитаємо нашу мадам, яку дорогу обере вона. Мадам, оберіть дорогу сто сорок вісім, чи, е, сто п'ятдесят чи сто сорок два?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Мадам обрала сто п'ятдесят. Тому, друзі, чекаю в коментарях відповідь від вас, яку дорогу обрали би ви. Бо, знаєте що, я вам ще так скажу, що по часу показує, що такими дебрями там ця дорога, що на чотири хвилини швидше, але коли ти їдеш такими дебрями, ти ї-, ти їдеш сорок кілометрів, а тобі показує Google карти, що ти можеш їхати там вісімдесят. І воно рахує те, що ти там маєш їхати вісімдесят, а не сорок. І тому тобі показує, що лише на чотири хвилини швидше. А якщо ти поїдеш тими дебрями, то там дебрями, то там буде не на чотири хвилини, а на сорок чотири. Так, підрулюємо ми вже до нашого місця розвантаження. Зараз у нас одинадцята година сорок сім хвилин. І зараз, знаєте, що мене саме більше цікавить? Чи нас зараз розвантажать? Чи нам зараз часом не скажуть, що в них обід і потрібно годинку почекати? Ти як, мадам, думаєш? Скажуть почекати чи зразу, зразу розвантажать?
Зразу.
Ну, якщо так буде, то це буде дуже круто. Ми вже, до речі, маємо завантаження. Але про завантаження розповім уже вам після... Е, Стоп. Щось не то. Е, Пам-пам-пам. Ага, сюди є ще одна дорога. Сюди є ще одна дорога, а то мені щось оці такі стежки не дуже подобаються, якщо чесно. Маємо, добре, розкажу вам зараз. Маємо, коротше, зараз два завантаження. І там виходить траса триста з чимось кілометрів чи триста кілометрів, за яку платять п'ятсот євро. Але я вам більш детальніше вже розповім пізніше, коли вже точно стану, подивлюся, що там платять, що до чого, скільки кілометрів. Ну, що платять, то я знаю, що п'ятсот євро, але скільки кілометрів ще точно не знаю. Так, тут теж якісь таке собі, якщо чесно. Е, ну, давайте поїдемо сюди. Блін, зараз ми, коротше, от тим, от тим кущиком собі поцарапаємо трошки машину.
Ого.
Треба було туди їхати. Треба було.
Тут шукаєш.
Не повторяйте такого, бо це не дуже круто.
Це все для контенту.
Але це все я роблю, да, це все я роблю для контенту. Це все для вас, все для вас. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Та нічого їй не буде.
Коротше, в нас ще є одна новина. В наступному відео я вам уже розповім, скільки нам вдалося заробити чистими під логістикою за той місяць. Бо вже нам сьогодні прийшли податки. Ми з моїм напарником, з мадам, трошечки прозріли. Транспортний бізнес не оплачується і все таке. Але про це все буде вже в наступному відео. Тому, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись. І все, чекайте, чекайте, де ми приїхали? Напевно, що це ось тут. Напевно, що да. Так що розвертаємось. Саме головне, щоб зараз нам тут пацики не сказали, що вам потрібно почекати годинку, бо в нас з дванадцятої до першої обід. А це буде реально саме жорстко і саме обідно, якщо так буде. Але дуже сильно надіємося, що так не буде. О, тут навіть рампи є, нічого собі. У нас з рампи не вийде завантажувати, розвантажувати, бо у нас палети дуже, не палети, а ящики дуже довгі. Все ж таки нас розвантажили, мадам була права. Тому розвантажились і їдемо на завантаження. До завантаження маємо п'ятдесят кілометрів. І вже дивіться, саме краще, знаєте, як я буду робити? Бо я постійно собі трасу заміряю по спідометру, і я вам в кінці цієї траси буду казати, скільки я проїхав кілометрів і скільки баблішка мені за це заплатять. Зразу по факту, а ні, не буду, не буду типу, там дивитися по гуглах, вираховувати цей маршрут, маршрут. А так зразу проїхав, зразу по факту подивився і зразу вам це сказав. Тому лупимо на завантаження, будемо мати два завантаження і потім два розвантаження. І, до речі, одне з розвантажень у нас має бути ще сьогодні. Того в нас сьогодні має бути такий експрес-режим. Друзі, коротше, приїхали ми на завантаження. На розвантаженню нам повезло, ми попали так, що не було паузи, а тут, оказується, пауза. Але якийсь там дядько справа може нас зараз вантажити ось цих дві палети і, походу, що оцю коробку.
Це нам мають вантажити.
Наскільки я зрозумів з того, що мені тільки що той чувак сказав. Але нам мають загрузити ці дві палети, і в нас ще має бути до завантаження дві палети, теж великих, нестандартних. Не знаю, куди це все має поміститись, але зараз будемо пробувати вантажити і будемо бачити, що з цього всього діла буде.
Так, друзі.
Завантажили нам ось таких дві палети. Зараз мій напарник мені допомагає закривати прицепні, а перша має бути та сторона. Не а. Коротиш допомагає мені закривати прицеп. О, о, майже, майже.
Щось в мого напарника руки трусяться. Чи він часом не бухав десь? Все, напарник, спривуй. Ось ще цей мадмазель. Закриваємо борт. Оп. Оп. Можеш ставити ці дві дошки ще. Колись це робило взагалі на ізі, на фурі. Тепер щось розлінилося трошки. Ну, коротиш, це є коротиш. Опа. Чекай, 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 зараз всі появляться. Так. Супер, тепер тент. А, стій, ще треба балку поставити. Ще постав балку там ззаді. Цю, кажу, балку, перемичку. Мушу трохи свого напарника заставити попрацювати, бо так можна стати інвалідом на цьому бусі, якщо з цього буса не виходити навіть. А, блін, ще драбину. Цю драбину треба викинути, вона вже поломана. О, о. Коротше, все, добре, зараз закриваємось, підписуємо документи і стартуємо на наступне завантаження. Так, ну що, ми завантажились, документи підписали, завантажили нам шістсот кілограм і їдемо зараз на наступне місце завантаження. До речі, коли моя мадам мені буде допомагати, тоді її буду називати напарник. Коли буде отак просто їхати, тоді буде просто мадам. Трошки мені мадам допомагала, так що ми це все швидше зробили, чим мали.
На що ти не знімаєш?
Та й, коротше, їдемо. До наступного завантаження нам тридцять вісім кілометрів, тридцять вісім хвилин. Погнали! Коротше, друзі, приїхали ми на завантаження, приїхали на якийсь такий склад. На цьому складі, як ви могли вже бачити, дуже багато моторів. І напевно, що нас зараз одним мотором завантажать. Сказали нам під'їхати до першої рампи. Ідеально би це було, якби це була не рампа, а... А, це, це, в принципі, якраз так, як я й хотів. Походу, чи ні? Ну так, да, рампа один, але так як рампа один зайнята, я думаю, що нам ще скажуть заїхати сюди і нас тут збоку завантажать.
Я тобі
А я такий наглий чувак, що я можу і заїхати сюди.
Не думаю, не треба.
Каже, коротше, мадам, що краще не заїжджати. Ну добре, я не буду заїжджати, тоді зараз тут станемо. Зайдемо, подивимося, що взагалі тут відбувається. Бо тут щось з цієї сторони моторами навіть і не пахне. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, що у нас тут? Тут у нас реально моторами не пахне. Мотори десь там були з тої сторони. Так, та як рампа один зайнята, то я думаю, що нам зараз кажуть заїхати сюди всередину і тут розшторитись, і тут нас будуть вантажити. Але це ще не точно, зараз побачимо.
Друзі,
Наше завантаження друге вийшло трошечки цікавіше, ніж перше. Дивіться. Отак ми будемо їхати, отак воно буде сторчати. От що, що означає некомпетентність диспетчера. Це не логіста мого вина, це диспетчера, в якого він брав цей вантаж. Ми вже завантажились, якось так ось це виглядає ззаді.
вантаж.
Не знаю, чи нам за це не дадуть причуханки, але думаю, що все буде добре. Тут ще лише треба ось так зав'язати. Так, коротше, зараз це зав'язую і стартуємо. Коротше, друзі, ми вже завантажились, виїхали з завантаження, маємо до розвантаження сто сімдесят два кілометри, їдемо автострадами. І за той час, поки ми їдемо на автостраді, я вам якраз цей відосик змонтую і викладу на ютубчик. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись, і вже в наступному відосі я вам розповім, скільки в нас вийшло чистими за попередній місяць і скільки ми заробили за ось цей рейс. Так що все, друзі, всім гарного настрою, всім гарного дня, всім пока.